Пленарне засідання позачергової дев'ятнадцятої сесії обласної ради розпочалося з обговорення суспільно-політичної ситуації в країні. До колег-депутатів звернувся очільник ради Микола Дерекот, який закликав припинити протистояння і не допустити поширення небезпечних конфліктів.
Шановні депутати, події, які відбуваються, повинні заставити усіх нас задуматися, адже більшість питань ми можемо і маємо вирішувати безпосередньо тут, у сесійній залі. Необхідно, щоб і опозиція, і влада від взаємних звинувачень один одного перейшли до конструктивного діалогу, дослухалися один до одного. Потрібно негайно шукати політичний компроміс, або не допустити нових смертей.
Цього разу в обласній раді була створена нова депутатська група, яку назвали «Народна рада». До неї увійшли двадцять опозиційних обранців, представників всеукраїнських об'єднань «Батьківщина» та «Свобода». І саме лідер цієї групи Іван Гладуняк зачитав проект звернення до президента та Верховної Ради України.
Представляючи інтереси та висловлюючи позицію територіальних громад області, враховуючи суспільну, політичну та соціально-економічну ситуацію в державі, вимагати від Президента України та центральних органів виконавчої влади негайно зупинення застосування сили проти громадян України та невідкладно розпочати діалог з метою подолання системної загальнодержавної кризи, підтримати вимоги опозиційних сил та євромайданів по всій Україні щодо дострокових виборів Президента України та Верховної Ради України, відставки уряду Азарова.
І ще один проект звернення представили члени депутатської більшості «Будуємо Хмельниччину разом».
Звертаємося до Президента України та Верховної Ради України з такими вимогами: скликати позачергову сесію Верховної Ради України, оголосити, оголосити про дострокові вибори Верховної Ради України, проаналізувати дії уряду з упередження стану, у якому перебуває нині Україна, визначити його причини, винуватців, застосувати в межах чинного законодавства жорсткі заходи для покарання останніх, включаючи відставку уряду.
Наступні дві години депутати обговорювали суспільно-політичні події в державі та закликали колег підтримати той чи інший проект звернення до вищих органів влади.
Події розвиваються і розвиваються надто стрімко. Сьогодні позиція, яка була узгоджена фракціями Всеукраїнського об'єднання «Свобода» і Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», є такою, якою сьогодні є вимоги людей, що стоять на майданах України.
Я звертаюся до членів Партії регіонів, що рішення, щоб ми не заговорювали проблему, що ми відтягнемо, що ми поміняємо тут дві цифри, а там дві коми, а там букву поміняємо. Цього ми не хочемо. Ми хочемо прийняття рішення, яке в ім'я народу.
Всі разом повинні схаменутися, всі разом. І ті, хто організував протистояння, одна сторона і друга сторона. Однозначно, задля Збереження цілісності нашої держави.
Перед обранцями виступили також активісти Хмельницького Євромайдану.
Від вашого голосування залежить і, можливо, і ваше майбутнє в тому числі. Бо народ все одно переможе. І всі, хто знаходиться зараз в злочинній зграї під назвою «Партія регіонів», на руках якої кров, будуть відповідати під, перед народними трибуналами. Бо якщо вже революція, якщо банда постала проти власного народу, то, зрозуміло, відповіді мають бути адекватні.
А ще протестувальники закликали членів провладної більшості виходити з партії регіонів, а до проекту звернення внесли пропозиції, аби Верховна Рада України повернула в дію стару редакцію основного закону дві тисячі четвертого року.
Давайте голосування проводилось поіменно, прошу голосувати.
Який із проектів звернення обрати депутати вирішили тільки після перерви, під час якої протестувальники увірвалися до будинку рад. Тож голосування продовжилося після перерви. Більшістю голосів обранці прийняли опозиційний проект звернення до президента та Верховної Ради України.
Звернення. Я знаю, тоді не треба підривати людей. Все, давайте голосуємо, як рішення Ради. Ні. За п'ятдесят сім рішення прийнято. Питання, яке було винесено на пленарне засідання.